Що не вбиває, робить сильнішим. Чи дійсно ми живемо в час надлюдини, і який насправді вплив Фрідріх Ніцше надає нашому сьогоденню? З вами проект «Cult» і я, Віталій Стеценко. Сьогодні ми зробимо аналіз творчо-філософської спадщини Ніцше, зокрема ролі ідеї цієї самої людини на все наше минуле століття і в тому числі наше сьогоднішнє становище. У цьому відео ми дослідимо, як він одночасно міг бути головним мотиватором минулого століття і при цьому головним шахраєм цього самого минулого століття. Ставте цьому відео лайк, адже ми починаємо. Зробіть підписку на наш канал, якщо хочете надалі отримувати унікальний культурологічний контент. І якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете підтримати наш проєкт, стати спонсором його, вибравши один із способів внизу під цим відео. Складність аналізу Ніцше полягає в тому, що він є тотально діалектичним. Він дуже часто собі суперечить. Можу навіть привести такий приклад його відношення до християнства. Він просто тупцює по ньому в своїй роботі «Так казав Заратустра», і при цьому ось що він каже про християнство вже в іншій роботі. Християнство – це безсумнівно один із найчистіших проявів описаного прагнення до культури і саме до безперервного творення святого. Але оскільки його використовували тисячі разів, щоб крутити млин державної влади, то поступово воно до мозку кісток стало хворим, лицемірним, брехливим і виродилось до суперечності зі своєю початковою метою. Це був фрагмент із книги Шопенгауера «Як вихователь». І, до речі, в цій же самій книзі Ніцше сприймає Шопенгауера ледь не як головного мудреця та філософа за всю історію людства. Сам Ніцше називає себе філософом неприємних істин. Я скажу, що він є не просто філософом, а королем філософських афоризмів. Ви чули десятки його афоризмів, навіть якщо ви не знаєте, що вони мали саме авторство Ніцше. Ну, саме відомий з них, ми з нього почали це відео. Важливо розуміти, що якщо ми кажемо про сучасність, модерн, постмодерн, західний світ, минуле століття і навіть кінець 19 століття, ми не можемо ігнорувати спадщину Ніцше. І сам Ніцше колись сказав, що його творчість та робота – це той день, коли переоцінку цінностей було завершено. Ми вже робили відео про трактат «Так казав Заратустра», і ви маєте його подивитись перед цим відео, якщо ви його ще не дивились, адже ми будемо частково спиратися на ті ідеї, які ми вже проаналізували в минулому відео на нашому каналі. Ніцше фактично пропонує перевідкрити всі європейсько-християнські цінності. Можемо тут нескінченно давати приклади. Він каже, що християнству потрібна емансипація від священника, тобто певною мірою відійти від бюрократичного апарату церковного і от зайти якби в чисту віру. Що конкретно це означає, насправді Ніцше не каже. Він просто дає отакий, як пораду, таку філософську пораду. В цьому є його стиль, він дуже хаотичний. І Складність і одночасно простота розуміння полягає в тому, що відсутня будь-яка система. Адже всі філософи, особливо німецькі ідеалісти, вони мали сталу, майже геометричну, математично вивірену наукову систему, у рамках якої завжди присутні якісь формули, константи, аксіоми і якісь закони. У Ніцше цього всього немає. В нього, скоріше, це набір непов'язаних один з одною мудрощів, можливо, навіть рекомендації до життя та запитання, які кожен із нас може поставити сам до себе, поставити до суспільства і навіть поставити до вищих сил. Навіть у цій книжці «Шопенгауер як вихователь» є окремий блок, який складається суто із афоризмів. І давайте прочитаємо кілька із них, щоб ви зрозуміли, приблизно зрозуміли, як це виглядає. У злих людей немає пісень. Чому ж тоді у росіян є пісня? Тобто навіть Ніцше розумів, що росіяни з ними щось не те. Я не довіряю систематизаторам, я обходжу їх стороною. Прагнення системи є нестачею порядності. Жінку вважають глибокою. Чому? Бо в ній ніколи не дістанеш дна, але жінка навіть не мілка. Це все мені нагадує максимально не європейську логіку та європейську філософію, а скоріше східну. Адже в східній традиції більше полягають на медитацію, на розуміння через емоційний, інтуїтивний досвід. Адже філософська думка європейська, вона більше така онтологічна, тобто вона більше використовує інтелект, логіку. І Ніцше вважає себе філософом, а, наприклад, Канта або Гегеля він вважає псевдофілософами, він вважає їх науковцями. І для нього це дуже важливе питання. Давайте зачитаємо один із фрагментів. Це він тут описує нам типову картину вченого, який називає себе філософом. І чому насправді такого характеру вчений ніколи не зможе зрозуміти суть буття. Він розкладає картину на окремі плями, як людина, що дивиться на сцену через бінокль, і бачить то голову, то костюм, але нічого в цілому. Ці окремі плями вчений ніколи не бачить поєднаними, а лише робить висновок про їхній взаємозв'язок. Тому ціле не справляє на нього сильного враження. Наприклад, не в змозі охопити весь літературний твір, він оцінює за його окремими частинами або реченнями, або помилками. Він міг би стверджувати, що картина написана олійними фарбами – це просто величезна кількість мазків. Тобто він заперечує можливість розуміння за рахунок традиційної європейської наукової думки. А також Ніцше постійно веде діалог дослідження питань держави та місця філософа в державі. І ось що він нам пише. Ймовірно, відтепер, якщо хтось вміє дивитись на державу і її обов'язки просто, то це стане ознакою духовної вищості, бо у кого в душі є фурор філософус, це переклад, я так розумію, з латині, філософська пристрасність. А у того вже не буде часу на фурор політикус, тобто на політичну пристрасть. І така людина мудро остерігатиметься щодня читати газети, а тим паче служити якійсь партії. Насправді над цим питанням пізніше, через 100 років, полемізував ще Мішель Фуко у його циклі лекцій «Мужність істини».
Там є таке питання, я можу помилитися з вимовою, поресія. Це означає щось на кшталт звичайна істини. Це означає, коротше кажучи, місце філософа та місце істини. Там йде питання, де має жити філософ. На площі з людьми і давати свої мудрощі там, всім бажаючим, або шепотіти свої мудрощі імператору чи монарху, людині, яка дійсно має владу, і якби цю людину направляти. Тобто, хто цікавиться філософською публіцистикою, я раджу вам взагалі лекції Мішеля Фуко до прочитання. Про те, що у мене з ним дуже різні цінності, і він фактично є ліваком, і я думаю, що вживу ми б з ним при спілкуванні не зійшлися би, але для загального розуміння філософської думки читати його треба. Ще одна революція, яку створює Ніцше, це, безумовно, розуміння декадансу. Це слово, яке постійно використовує сам Ніцше, і воно має дуже широке значення. А найпростіше пояснення, знов-таки, в трактуванні Ніцше, це те, що думка європейська взагалі вся є декадансною, тобто від Сократа ще. Декаданс починається від класичних греків, тобто Сократ, Платон, Арістотель, і йде далі, в тому числі і в наш час. І розвинений модерн – це є кінець декадансу. І весь цей період є занепадом духу, фінальним вже, і вся цивілізація тут є хибною, і вона скоро впаде. Далі Ніцше пропонує поняття діоніства. Сам називає себе діонісійцем. Він пояснює, що найбільш висока людина, до якої хоче нас повернути, так казав Заратустра, надлюдина, яку він нам обіцяє, можна досягти її дійсно, і такі люди вже були. Це був грек до Сократа, який жив діонісійською думкою та діонісійським відчуттям. Ніцше називає вершиною цього діонісійського світосприйняття містерії, тобто складні ритуали, в числі яких також були оргії. Таким чином він пропонує нам приклад виходу за межі добра і зла на практиці, адже він сам називає себе філософом добра і зла і каже, що філософ – це той, хто стає над мораллю, переходить через неї. Ніцше – це батько сумніву всієї європейської думки. Він вважає, що більшість мислителів європейського християнського світосприйняття від Боеція, Плотіна, Канта або Гегеля і все, що можна назвати сучасною європейською думкою, все це є помилкою. Усе те, що можна назвати аполонічним світосприйняттям, усе, що виходить із-під греків і із-під християнства, все це має бути, ми все це маємо подолати. Все це дуже важливо в розумінні того, що діялось в нашому світі в минулому столітті. Такі процеси, філософські ідеї та літературні шедеври ми аналізуємо на нашому каналі також, тому ставте лайк та робіть підписку на цей канал, щоб не пропустити нових відео. З власного досвіду можу сказати, що я за життя знав дуже багато різних прикладів людей, які себе вважали ніцшанцями. Я знав групу скінхедів, які вважали себе ніцшанцями. Я знав людину, яка вживає ін'єкційні наркотики і вважає, що таким чином вона долає якби себе, долає власне тіло.
Долає навіть волю до життя і вважає себе ніцшанцем. Я знав, як мінімум, вірніше, знаю одного філософа справжнього, який має справжню кар'єру філософську, який вважає себе ніцшанцем і певною мірою живе за класичним постулатом із Заратустра. Я знав одну людину, яка є фанатом книги та фільму «Бійцівський клуб», до речі, про який на нашому каналі є кілька відео. Він повністю в зовнішності мавпує Тайлера Дердена. Він заснував в одному з міст України підпільний бійцівський клуб, і він також вважає себе ніцшанцем. Я не знаю, чи цей клуб зараз діє, думаю, що ні. Я знаю людину, яка заробила на криптовалютах у свій час просто статки величезні. Він також вважає себе ніцшанцем, тому що подолав таку систему економічну і таку світову систему, логічну систему. Він таким чином вважає себе над людиною. Тобто, можна сказати відверто, що Ніцше – це батько всього нового, анархізму, нігілізму, всіх божевільних ідей надлюдини, майже всіх субкультур. І, звичайно, найбільш відомі постніцшанці – це німці-фашисти. І починаючи з того часу, коли Ніцше ще був живий, хоча він вже був не зовсім дієздатним через своє захворювання, багато німців відкрили для себе його заклики до більшого героїчного індивідуалізму та розвитку особистості. І так казав Заратустра, нам це дає цей такий заклик, але всі зрозуміли його по-різному, розумієте, в чому є парадокс. На початку Першої світової війни, ми про це казали вже в минулому відео, німці отримували навіть в подарунок томік «Так казав Заратустра» і носили його з собою в своїх речах, поряд з Біблією. Ми знаємо також, що Гітлер відкривав музей Ніцше разом із сестрою самого Ніцше. І ми також знаємо про величезний вплив на фашистів Третього рейху, музики Вагнера, взагалі ідей Вагнера та ідей Ніцше. До речі, про вплив сестри на спадщину Ніцше ми розповідали детально відео про біографію самого німецького філософа. Багато політичних лідерів минулого століття були, принаймні, поверхнево знайомі з ідеями Ніцше. Однак не завжди можна визначити, чи дійсно читали його роботи. Щодо Гітлера, наприклад, йде суперечка. Деякі автори, вчені стверджують, що він, мабуть, ніколи Ніцше не читав. Якщо і читав, то дуже мало. Гітлер швидше за все дізнався цитати ідеї Ніцше із його цитат під час перебування у Відні, коли вони часто публікувались в пангерманських газетах. Тим не менш, інші вказують на цитату з застільної розмови Гітлера, де диктатор згадував Ніцше, коли говорив про тих, кого називав великими людьми, як вказівку на те, що Гітлер, можливо, був знайомий з роботами Ніцше. Років назад 10 я любив жувати біографію Сталіна і Гітлера, це така була моє хобі, і моя думка, що Гітлер був знайомий з ідеями Ніцше так само, як знайома з ним сучасна людина. Він десь чув пару афоризмів, десь хтось йому щось сказав, десь він чув пару фактів із біографії, і десь він чув щось про ідеї надлюдини. Тобто він, якби не був його там аж занадто поціновувачем. Інші автори, такі як Мелендес, вказують на паралелі між титанічним антиегалітаризмом Гітлера та Ніцше і ідеєю надлюдини, терміном, який часто використовувався Гітлером і Муссоліні для позначення так званої арійської раси, або скоріше її прогнозованої майбутньої післяфашистської інженерії.
Розенберг, впливовий нацистський ідеолог, також виступав з промовами, у яких порівнював націонал-соціалізм із надлюдиною Ніцше. Відомо, що Муссоліні рано почув лекції про Ніцше. Подруга Муссоліні Маргарета Сарфатті, єврейка, розповідає, що Ніцше фактично був трансформуючим фактором у переході Муссоліні від жорстокого соціалізму до спіритуалістичного аскетичного фашизму. Вона казала, що у 1908 році він представив свою концепцію ролі надлюдини в сучасному суспільстві у творі про Ніцше під назвою «Філософія сили». Також Ніцше є одним із найперших та найгучніших авторів ідеї, що люди самі по собі нерівні. Звичайно, що з цією ідеєю можна створити будь-який маршрут. Філософ, зокрема, вважається одним із натхненників антисемітизму. Сам він писав, що християнин – це єврей з трохи ширшим поглядом. Хоча ми знаємо з його біографії, що це зовсім не так. Ніцше також можна назвати батьком розвиненої атеїстичної думки. Він писав афоризм «Людина – помилка Бога» чи «Бог – помилка людини». Знов-таки, я знаю чимало людей атеїстичного та науково-центричного світосприйняття, які вважають свій атеїзм ознакою надлюдини по Ніцше. В принципі, певною мірою в Заратустрі ми бачимо цю тезу. На нашому каналі також є відео про традиціоналізм, про Рене Генона, про ідеї, які живуть в цьому напрямі. І, можливо, вони також щось взяли у Ніцше. Сам Ніцше казав: ми гіпербореї, ми достатньо гарно знаємо, як далеко в стороні ми живемо від інших. По ту сторону півночі наше життя та наше щастя. У фашистів була доктрина, називалась вона доктрина вічного льоду, яка збігається з тим, про що писав в цій тезі Ніцше. Шпенглер, про якому на нашому каналі є два відео, також був похоронений із книгою Ніцше в руках. Що більше, ідея занепаду Європи, можливо, була взята у самого Ніцше, тому що він про це писав значно раніше, фактично за 40 років до видатної культурологічної роботи самого Шпенглера, про яку, знову-таки, на нашому каналі є окремий огляд. Отже, можна сказати, що коли Ніцше посилається на гіперборейський досвід, він є тим, хто дав дуже багато традиціоналістам та різним таким поціновувачам ідей конспірології. Всі вони у минулому столітті з'являються як цілий окремий напрям думки, певною мірою це називається New Age, це називається езотерика, певною мірою проти них стає вже Рене Генон, але всі вони стоять проти Заходу, і всі вони стоять на тому, що у модерна є криза. І про цю кризу одним із перших написав нам саме Ніцше. Цікаво, що з одного боку Ніцше є тим, хто надихає атеїстів. Він критикує релігію, в нього є робота, називається вона «Антихрист», яку всі ми чудово знаємо. А з іншого боку, Ніцше вважає, що онтологічна школа мислення, яка йде від Сократа, яка каже, що треба все сприймати через інтелектуальне споглядання, є хибною думкою. Треба йти Діонісійським містичним шляхом пристрастей, емоцій і таким чином досягати високого діонісійського стану. Можна сказати, що він надихнув як матеріалістів, так і містиків одночасно. Я бачу його величезний вплив на весь New Age, на всю New Age культуру, яку дуже добре знаю. Знов таки, ми розуміємо, що майже всі ці рухи, які ми називали, і анархісти, і фашисти, і шизотерики, і матеріалісти, і відверті атеїсти, по більшій мірі всі вони хибні, і вони ведуть до кризи всі, у якій ми зараз і перебуваємо. І ми бачимо, як експерименти, які були у минулому столітті проведені, скільки взагалі проблем вони викликали всі ці нові рухи, які ми досі не можемо ці проблеми вирішити. Ніцше обіцяв нам надлюдину, і світ йому повірив, і почав ставити над собою експерименти. І ніякої надлюдини ми не побачили, а побачили відверту деградацію, зменшення людини у минулому столітті. І знов-таки, 100 років назад ми могли б в трамваї побачити людину, яка читає якогось умовного Шпенглера в трамваї. А сьогодні люди читають в трамваях, в метро, самі знаєте, що дивляться на смішні картинки, на смішні відео. Ну, і знов-таки, дуже вдало змалював, вражаючись сучасною мовою, затролив ідею надлюдини Джек Лондон в романі «Мартін Іден», також на який на нашому каналі є окремий огляд, і там показано, що було б з надлюдиною, якби вона дійсно була б реальною. І ще можу навести дуже вдалий приклад надлюдини по Ніцше, який ви всі знаєте з поп-культури, це Бівіс і Батхед. Дійсно, ці два чудові хлопці, вони подолали себе, подолали всі ознаки людини, ось що вийшло. Тобто нам обіцяли надлюдину, а ми отримали надідіота, фактично, який скоро не зможе собі сам зав'язати шнурки без допомоги чату GPT. Тобто Ніцше можемо назвати найбільшим лихачем в історії такого інтелектуального світу, оскільки те, що він нам наобіцяв, воно повністю вийшло якби навпаки. І ви можете сказати, так, певною мірою моя логіка, тобто те, що зараз скажу, вона має трохи сенсу, трохи здорового глузду, і це все дійсно реально. Але чи треба при цьому читати Ніцше і його вивчати, чи треба його таврувати як щось погане? Я скажу вам, що читати його треба обов'язково кожній людині, як мінімум його роботу «Так казав Заратустра». І вона має бути у кожній людині в його домашній бібліотеці. Адже він залишає нам фактично величезну, дуже вдалу анкету, яку кожен з нас може заповнювати сам і дати відповідь на своє відношення до тих чи інших питань. І змінити головне це відношення до цих питань, знайти в собі нові резерви для трансформації самого себе. Можете навіть собі взяти таке романтичне поняття, романтичну ідею надлюдини, що якщо ви зможете змінити себе завтра і завтра станете відмінним від того, ким ви були сьогодні, то ви вже будете над людиною. Сумніви, неприємні істини, яким пишався Ніцше, адже, нагадую, він називав себе філософ неприємних і незручних істин, Це є все величезний потенціал для особистого розвитку. Бо коли ми сидимо в комфорті, в тому числі в комфорті інтелектуальному, культурному, ментальному, ми деградуємо. Ніцше все це знав, і він, безумовно, був генієм, видатною людиною, попри всі свої помилки, адже навіть його помилки також є важливими і видатними. І напишіть в коментарях, що ви думаєте про спадщину Ніцше, і якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк та зробити підписку на наш канал. І якщо хочете підтримати наш проект, ви можете зробити це фінансово за допомогою одного із способів, перелік яких ви знайдете внизу під цим відео. На цьому я з вами прощаюсь. З вами був Віталій Стеценко та проект «Cult».